Вітаємо всіх на каналі Дитячого центру «Квіточка». Напевне, ви всі бачили таку іграшку або чули про неї, як геоборд, або математичний планшет його ще називають. Це дуже класна іграшка насправді, але незрозуміло інколи, як же з нею гратися. Це розвиваюча іграшка, тобто є різні вправи, які придумані саме для занять з цією іграшкою. Геоборд – це багатофункціональна геометрична дошка для конструювання плоских зображень. Геоборд складається з поля і штирів, які розташовані на полі рівно віддалено один від одного по горизонталі і вертикалі. Для роботи з геобордом також знадобляться гумки. Ось такі канцелярські прості, або для волосся звичайні гумки. Одягаючи гумки на штирі, можна отримати ось, наприклад, пряму лінію. Так. Або різні геометричні фігури. Трикутник, чотирикутник. З ліній і фігур можна створювати різноманітні зображення. І це просто неможливо не використовувати в заняттях і іграх з дітьми. Геоборд можна придбати в магазині або зробити самому. Якщо ви робите самі, можна взяти звичайний листок картону з-під коробки будь-якої і звичайні канцелярські кнопки, гумки, великі чи маленькі. І буде у вас самостійно виготовлений геоборд. Або можна придбати. У нас є такі різновиди геобордів. <clears throat> Це класичний геоборд 5 на 5 штирків. Дерев'яний. Це український виробник. Є у нас ще ось такий з фанери, ніби теж дерев'яний, але це фанера, це китайський виробник, і це не рекомендую брати, краще українського виробника, тому що ось тут є до нього штирі, ми ним не користуємось, вони дуже поганої якості, весь час випадають, одні за великі, інші за маленькі, незручно. Хоча нібито тут і цифри розписані, насправді ні, не купуйте таке. Є ще такий варіант – дерев'яне поле і металеві такі штирки. Це найкращий, найдовговічніший варіант. Можемо рекомендувати, хоча це теж виробник Китай, але зовсім відрізняється від цього.
Металеві штирки – це дуже класно. Тут у нас 9 на 9. Такий ще є варіант, як пластиковий. Це американський бренд, але теж зроблено в Китаї. Я вважаю, що ось цим пластиковим бажано займатися з дитиною за столом під наглядом дорослого, тому що ось ці штирки, мені здається, недовговічні. Ми ще ним не користувалися, але на відміну ось цього, як дерев'яного, можна дітям дати завдання і займатися своїми справами поруч. Або такі теж можна залишити з дитиною, а цей, думаю, ні, бо штирки одразу будуть ламатися. Особливо, якщо дитина дуже старається, то ось такі справи. Також в комплекті зазвичай йдуть гумки, є такі великі, є меншенькі різних розмірів. Якщо їх немає, в будь-якому магазині канцелярії можна придбати їх. І часто є ще картки з завданнями. Але насправді можна і без карток і створити свої ось такі схеми. Ви робите за кількістю штирків, які у вас. На листочку звичайному в клітинку можна робити ось такі кружечки і на них зображаєте різні фігури, різними кольорами можна робити. Тут всі в одному кольорі, але можна одночасно брати декілька кольорів. У чому користь геоборду? По-перше, він розвиває когнітивні здібності дитини. Що це значить? Це просторове і асоціативне мислення, а також розвиває пам'ять і увагу. По-друге, сприяє психосенсомоторному розвитку та розвиває дрібну моторику рук. Тобто ці всі розтягування, надягання гумок на штирки – це корисна сенсорна зарядка для маленьких пальчиків. По-третє, математичний планшет дозволяє дитині самостійно придумувати різні фігури і зображення, а це розвиває її фантазію і творчий потенціал. По-четверте, математичний планшет – це чудова іграшка, щоб дитина змогла розслабитися, зняти фізичне, емоційне або психологічне напруження. До того ж, в процесі гри з геобордом дитина засвоїть такі непрості геометричні поняття, як форма, розмір, симетрія і так далі тому подібне. Які ж можна придумати ігри з математичним планшетом? По-перше, це довільне фантазування. На великому полі можна придумати власні творіння, робити лабіринти для якихось героїв або, наприклад, писати гумками своє ім'я. Хоча б навіть першу букву імені. Діти дуже люблять писати свою першу букву, і з цього можна почати знайомство з планшетом.
Другий вид ігор – це, звичайно, вибудовування різноманітних геометричних фігур, різних за типом, кольором і розміром. Третій вид ігор – це малювання малюнків за схемою. Тобто для цього нам потрібні вже заготовані картки, або ви можете створити їх самостійно, з нанесеними на них крапочками. Ось, і по крапочкам придумуєте зображення. Так само можна намалювати літери, цифри, знаки. Якщо ви зробите собі або придбаєте два планшети однакових бажано, ви можете попросити дитину повторити за вами, зробити будь-яку фігуру, а дитина на своєму планшеті повторить цю фігуру за вами. І дуже класно те, що люблять діти, дитина може зробити якусь фігуру, а ви маєте повторити за нею. Тобто діти дають завдання дорослим. Наступний вид ігор, який можна придумати з геобордом, це не лише гумки використовувати, а й нитки. Можна кольорові нитки взяти. Так само це складніше завдання, більше, напевно, підійде вже для молодших школярів. Потрібно так само конструювати різні фігури, але тут важче закріплювати нитку. Її треба зав'язувати, обв'язувати і робити фігури. Я зараз не буду зав'язувати, ви зрозуміли завдання. Ось. Так само можна з ниток робити різні лабіринти, щоб прокотити кульку, або провести якусь іграшку, якусь машинку, наприклад. Наступний вид ігор – це за допомогою математичного планшету можна відпрацювати навички рахування. Наприклад, побудувати фігуру, у якої 4 кути, не обов'язково це квадрат або прямокутник. Головне, щоб було 4 кути. Наступний вид ігор – це початок програмування. Вам потрібен аркуш паперу, на якому крапочками буде зроблене завдання. Поруч з крапочками повинні стояти цифри. Завдання полягає в тому, щоб створити малюнок, поєднуючи лінії по цифрам. Тобто дитина повинна ще й правильно рахувати. І для найменших діток можна розпочати знайомство з геобордом, придумавши таку гру, яка буде для них цікава. А цікавим для них буде поселити, наприклад, тваринок у свої будиночки, зробити з гумок різні за розміром будиночки.
Тут можна закріпити довжину, ширину, кольори, назви тварин. Звичайно, для найменших діток можна не тільки з тваринками придумати, багато різних варіацій, з машинками, хоча б з малесенькими ляльками, з фігурками. І отак розпочати знайомство з цією дошкою. Також, як варіант, є завдання у застосунках, які так і називаються геоборд англійською мовою. Ви можете скачати собі на планшет чи телефон, і дитина буде займатися за цими завданнями. Сподіваюся, вам була цікава ця інформація, вона стане вам в нагоді, буде вам корисною. Займайтеся зі своїми дітьми, грайтеся зі своїми дітьми. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі!